Зараз якби тема того інформаційного для усвідомлення, розуміння нашого проекту, який вже діє біля 10 років. Це є училище «Сур'я», це є духовне училище слав'янської рідної православної віри, це є контекст поєднання і роботи з собою в роді. Да? Тобі ж, що таке училище і що воно дає? В основі воно, наша задача, якби, щоб кожна людина могла згадати себе і своє коріння. Як любе дерево починається зі свого коріння, так і ми починаємося з нашого роду, з наших предків. І це є основа нашого розвитку. Згадати себе – це згадати, з якого роду я прийшов, згадати себе – це згадати, для чого я прийшов, яке моє призначення. Всі ті можливості, вміння, знання пропрацювати рід, пропрацювати своє системне місце в роді, зрозуміти, хто я, де я і для чого я, зрозуміти своє призначення, дати можливість розкрити в собі енергію цілющу живу, енергію природи, яка дає можливість нам зцілювати себе, зцілювати своїх рідних, оточення, зцілювати своє життя і йти в єдності з цією енергією, з природою, природі. Да? Тобто ми тому говоримо про силу роду. Ми говоримо про те, що спадщина наших предків – це є така велична дія і скупа знань, яка дає нам можливість вирішувати всі наші життєві проблеми. Це ми сюди включаємо і роботу з побутовою магією, виливка воску, вишіптування на воду, скидання на вуглі і так далі, і так далі. Ми говоримо про живо, про енергію, а саме в основі лежить це є формування, усвідомлення світотворення, як влаштований світ. Наші знання починаються з віри, яка дає нам можливість розкрити віду. Не маючи віду, ми не зможемо підсилювати нашу віру. Тому в дуальності світів в основі всього лежить віда. І віда, знання наших предків про те, як влаштований світ, хто така душа, для чого вона приходить в цей світ, який її зв'язок з родом, які її задачі, яка її мета, яка її дхарма, яка її карма, і як з тим справитись, і являється основою нашого училища. Це є так приблизно двохрічна програма, хоча вона її можна втиснути в залежності від групи і в рік-півтора, від здатності і запросу групи. Тому в контексті запрошуємо всіх до нашого училища. Зараз набирається онлайн-група, тобто це група дистанційна. Формат роботи швидше за все буде раз в тиждень по 3-4 години. І таким ритмом якби ми будемо рухатись. Тому це на українській мові, в основному для наших людей, для того, щоб ми зараз могли для себе справити ту задачу, які проходить наш народ, і ті всі процеси, які є, для того, щоб ми могли бути свідомими, зрілими, емоційно зрілими і усвідомленими людьми, які готові взяти відповідальність за себе, за своє життя. Тому запрошуємо всіх. Внизу буде ссылка на групу передзапису, тобто, а там вже в кого будуть питання, нюанси, моменти, вже ми будемо тоді зустрічатися зі всіма бажаючими в телеграм-каналі. І будемо говорити про вартість, про умови, про специфіки, про нюанси. Головне – ваше розуміння і усвідомлення навчатися. Головне, щоб ви, ваш рід, ваші предки благословили вас на це дійство, і ми змогли якби, ну, отримати себе, згадати себе і стати тим, для чого ми сюди прийшли. Слава роду!